Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні печемо хліб, який рекомендують дієтологи, цільнозерновий. Для цього беремо п'ять грам дріжджів, п'ять грам цукру і заливаємо водою. Води в мене відміряно двісті сімдесят мілілітрів. Все змішуємо і залишаємо на п'ять хвилин. Поки беремо борошно. Борошно я беру, в мене італійське цільнозернове, ось таке я брала, де брала буде в описі. Сюди ж додаємо п'ять грам солі, змішуємо, виливаємо залишок води. Повторюю, що всього було у нас двісті сімдесят мілілітрів. І будемо сюди ж додавати вже наші активовані дріжджі. Цільнозерновий хліб рекомендують дієтологи, тому що він багатий на клітковину і сприяє здоров'ю кишківника. Цей хліб регулює травлення. Додаємо ще олію двадцять грам і будемо замішувати тісто. Я зразу замішую лопаткою, гарно його промішую. Воно такого темного кольору, тому що це пшениця грубого помолу, яка містить в собі висівки і містить в собі вітаміни В та Е. Таке тісто зручніше вимішувати в одноразових рукавицях. Воно не так до рук береться і швидше можна вимісити. Ось таку кульку я вже зробила. Зараз трошки підмажу салатник олією, положу кульку, накрию харчовою плівкою і дам їй відпочити тридцять хвилин. Ось так я роблю таку кульку. До рукавиць вона майже не береться, бо руки тепліші і до рук воно більше прилипає. Ось так накриваю і на тридцять хвилин в тепле місце. Пройшло тридцять хвилин. Тепер я, воно трошки вже підійшло. Тепер я трошки олією підмащую нашу поверхню. Е, трошки, щоб не прилипало, небагато, е, тому що олії в самому тісті достатньо, але мені треба зараз буде його розтягнути. Я його викладаю і дуже обережними рухами я буду його розтягувати від центру до країв. Ось такими рухами. Саме головне, помаленьку, не спішити, щоб його не розірвати. Звичайно, як десь ви розірвете, то нічого страшного не буде, але нам потрібно його як можна тоньше розтягти в різні сторони.
А потім буде складання. Ось так, дивіться, воно після тридцяти хвилин воно вже гарно, гарно розтягується і не рветься. Ось так, і тепер складаємо його в такий рулетик. Складаю і буду скручувати. Скрутила і тепер буду робити таку кульку, щоб знову його покласти в салатник. Ось так таку кульку зробила, кладу в салатник, накриваю харчовою плівкою і знову в тепле місце на тридцять хвилин. Зустрічаємося знову через тридцять хвилин. тридцять хвилин пройшло, тісто знову трошки підійшло. І знову цю саму ми процедуру повторюємо. Трошки змащую стіл олією, вийматиму тісто і знову буду розтягувати. Повторюємо те ж саме. Розтягуємо від центра до країв і знову стараємося як можна тоншенько, щоб скласти знову його в рулетик. Ось так розтягнули і будемо складати знову всі сторони в рулетик. Ось так. Знову складаю одну сторону, другу сторону і буду знову скручувати і робити знову буду кульку. Знову так само роблю кульку і знову ставлю в салатник знову на тридцять хвилин. Кладу, накриваю харчовою плівкою і в тепле місце знову на тридцять хвилин. Зустрічаємося через півгодинки. Ось так. Тепер я вже беру, підпилюю поверхню і вже будемо хлібчик формувати. І для цього я буду тісто викладати на поверхню. Трошки його так від стінок відхилила. І тепер я його розправляю і таким чином буду формувати хлібинку. Значить, головне, щоб була натяжка тіста, але щоб воно не прорвалося. Я такими акуратними рухами притискаю одну сторону. І тепер другу теж я його якби натягую. Ось так, щоб було, притискаю, ось, щоб воно було натягнуте.
Тоді хлібчик спечеться гарний і ніде не потріскає. А тепер я буду його зліплювати, склеювати, теж натягуючи. Ось так заліплюю кінчики і спочатку його притискаю, а потім я по цьому шву гарно пройдуся, його защіпаю. Тому що якщо погано защіпати, він обов'язково трісне. А нам потрібна дуже гарна хлібинка. Мало того, що корисна, нам потрібно, щоб вона була ще дуже гарна на вигляд. І тепер кладу швом донизу на пергамент на деко. І накриваємо харчовою плівкою і на шістдесят хвилин відпочиває, тобто на одну годину. Ставлю в тепле місце і зустрічаємося через годину. Прийшла одна година, дивіться, як гарно він піднявся. Тепер я беру водою його дуже гарно з усіх боків збризкую. Духовка в мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів і я ставлю його на сорок хвилин. Дивіться, яка краса, спеклася, гарно пропечений, гарно піднятий хлібчик. Зараз я розріжу і подивимося, який він всередині. Дивіться, який він гарненький, скориночки майже не відчувається. Він дуже м'якенький, прям як пушиночка, і дуже запашний. Обов'язково печіть, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!